Що це за гей-порно у вас тут таке? Що, ревнуєш, чорт нещасний? Хто з вас самка, чи що ви за таке от? Господи. Це, дорогі слов'яни, можете втілитись в таких, якщо будете грішити і мені не будете помагати. І отак от будете жити своє життя. Ви і так майже так живете, що одне одного гризете. Будете вже фізично так жити.